Ох, чуть не пропустили, біжимо з кицькою на випередки. На випередки з кицькою біжимо. Хто перший діда зустріне? Да, кицька, хто перший діда зустрів? Дід преться, преться, аж, <laughs> аж димить, аж димить. Під гору так аж дим йде воно стовпом. На дворі жарко, а він в кожусі. І ще й під гору із чемоданами своїми.
Пар костей не ломить.
Дід час розкаже, по чому в Одесі рубероїд.
Зуби скалиш.
Таке сонце, так тепло, я вже роздіваюсь, роздіваюся.
Ну то я ж без жилетки не.
Та ти що? Сім кофот, кожух, ну без жилетки.
Одна не всі.
Ох, да, кицька? Оце ми діда дождалися.
Дождала.
Він там тобі вкусняшки несе свіженькі. Так що ми недаром бігли за ним, да? Де воно там виглядає? Таке сонце сьогодні присмалює. Надо ж нам таке, га? Що це в нас за зима така? Ох і зима. Гріємося і зуби гріємо.
Не заглядай.
Так, а тут, а тут усе зрозуміло. Дід, головне, за мене не забув. Дві пляшки води чистейшої приніс мені. Ну, дід знає, що мені треба.
Ти там знаєш, чиста вона чи із ставка набрав, щоб ти не те.
А що ти там ноги помив чи що? Так, дід, не треба.
Вона якраз після водохреща та свячена.
А, ага, хороша. І кицька бігає, хоче усього свіжини.
Хороша буде. Да. А це ось я взяв. Ну мерзле, воно розтане.
Нічого, хороші, хороші, да. Хороші лапки.
Були не мерзлі на базарі, це я в салюті взяв.
Ага.
То, але ж в мене налічки не було, то я взяв, заїхав, ку- дай мені свіженьких.
Ой, горе. Ага.
Та ми через кожних два дня получаємо, ну таку ладно, давай.
Ну, і це ще коли будуть. Спитать, коли прийти по свіжі.
Та я вже
Ні, ти, ти не спитаєш таке спитать, да.
не питав.
Я знаю, дід.
Я попробую, кажу, попробую ці, на, тягни.
Тобі що скажи, то ти і знаєш. А як не скажи, то ти не знаєш нічого.
Да, да.
Правильно, дід? Ну, я так уже діда давно знаю.
І не за, і не заморочуй мене, пожалуйста.
Нефіг тебе заморочувати, да.
Ти вчора була, треба було.
Так, все, не плямкай.
Ага, на, оце тобі, оце і оце.
А коробочки нема?
Коробочка ось.
Нема коробочок?
Якої коробки? Нема, нема в неї коробочок.
Ну, слава Богу, на другий раз будуть.
Кажу, готово даси.
Хорошо. А, то ще й собі щось узяв. Воно порвалося, диви.
Та взяв і то.
Диви, воно ззаді, з тієї сторони, з та, та з тієї, отут де сипеться, отут того. Так що дивися, бо узяв ще й те посієш тут мені.
То це ж два стаканчики більше.
Більше не дали?
Грошей нема.
<laughs> Ой, Боже.
Може, що все з дідом буде? Як, як не буде що курить, то то уже кінець світу.
Ти вчора всі потратила.
То вже все, дід почне пухнуть, почнуть вуха пухнуть.
Ага.
Все, тоді мені треба тікати з дому, якщо в діда не стане травички для куріння. Ой, горе мені з цим дідом. Ну, ладно, давай далі будемо продовжувати. День такий гарний. Я воно стирати зараз буду на дворі вішатися. Ой, хорошо як, красота. Щось сьогодні зіпсувалася погода. Але що візьмеш? Зима є зима. Що хоче, те й робить. Добре, що хоч дощі інколи пройшли нашою зимою, хоч земля намокла. О, і дід в червоних штанах. Сидів, сидів у хаті, ждав погоду, а потім знає, що треба йти працювати і вечерю собі заробляти смачну. Пішов дрова готувати. Знає, що хоч і тепло на дворі, а топити прийдеться. Ох і дід. Хоч трохи й хитрий, а знає, що крім нього ніхто не піде. Да, дід? Таке, отаке, да. Веселіше якось.
А я нікуди не
Та ти не приунив?
Ні.
Ой, молодець, работай. Буде в нас тепло.
А я нікуди не спішу, куди завезу.
Ні, я не замерзла, ти мене ще й не бачиш. А я тебе бачу здалека, як, жу, як журавель у червоних своїх штанях.
А я те то.
Вони вже скоро розлізуться. Ну, слава Богу.
Хорошо.
<laughs> Шуба така хороша, раз, раз, руки об себе повитирав, і дід красивий. І нічого йому не треба й робити.
Такі колодці.
Красивий, нащо, влізать, воно як ціленьке, ото таке хороше, довго хоч горить. А як візьмеш поколиш його, то воно швидко згорає. І тоді, оце мішок цих дров і хватить на сьогодні.
Хіба ж тут нічого?
Ну, мішок на сьогодні, а то запасися ще на пару днів тобі буде. О, дід знає свою роботу, да, дід? Він не дуже за інтернетом скучає. Поки заставиш його, отого діда, поки розворушиш. Щось в цьому році ніфіга не зійшло. Ні часник, ні цибуля. Ну, будемо надіятися, що ще зійдуть.
Та зійде переживай.
Да, а я переживаю, то його так дружно ще до зими все посходили. А в цьому році щось все сидить, сидить, чогось чекає.
Чого це я зараз? <laughs> Так, дід, дід, як ти нічого не понімаєш, то хоч не сочиняй. Хер- Херні всякої.
То не, не молися, прийшла молися тут.
Ага. То чого ж ти сочиняєш? Хоч би раз щось підказав.
А що ти їй підказати? Ти все одно не слухай.
Нічого не від тебе. Я сама знаю, що робити.
Ти не слухай.
Бо діда як послухаєш, то то.
Кажи тобі, не кажи.
Да. Так, дід, ла- рад, ладно, заробляй давай. На вечерю собі, на вечерю.
На що?
А на що ти ще можеш заробити? Так що будемо грітися, топити і хазяйнувати, господарювати, да, дід?
Ти що, замерзла?
Я щас угрію чимось, як будеш гавкать багато. Хто замерз. От так, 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 так. Давай, давай, дід. О, то, то. Дід уміє. Оце він уміє подерчать прийти. Ох, як гарно виходить. Ще й тирса кудись пригодиться. О, от так, дід. Работай.
Ti voglio dare mille euro. Oh, ti voglio dare mille euro. Subito! Subito, capitano! Sgancio.
А я вспіла. А я вспіла. Казала, що буду ждать тебе під фірткою. Казала. А ну ж. Треба було б так закрити, щоб і не відкрив. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Дід дереться додому, як кіт через забор. О, ще й не вечір, дід.
О,
Що таке? Що ти стогнеш?
мертві бджоли не гудуть.
Що оцього? Е, як ти казав?
О, о.
<laughs>
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув.
Ти що, дід, на приколі?
Гея!
Дід на приколі, а? Давай, давай, неси кицьки, бо якби не кицька, не стало кицьки, що давати їсти, то й дід би нікуди не пішов би. А так <laughs> прийшлося діда тормосить, щоб десь ішов кицьки добувати м'ясо. Так, зараз побачив, що він приніс. Та нічого страшного. Ти як ходиш, то ти скрізь попадаєш, да?
Ох і да.
Ти мені кицьки щось привіз чи ні?
Там тріщина мерзла таке на морозі.
А це Ій, мерзле. Я думала, воно свіже буде.
Ага.
От бідна кицька, боже, та тут мерзляк цілий.
Холодильник. Ну да.
О, а вона ждала.
Зараз у гарячу воду трошки кину.
Та трошки, каже трошки. А як це ти трошки його кинеш, як воно все змерзлося до кучі?
Одрубаю тобі.
Ладно, щас ще подожде трошки кицька, поки воно.
Та не здохне, конечно.
Воно швидко росте. Щас я поставлю на газ і оце во- вона його й сире б їла, да, та нормально.
А що ж? Ну, лапи я, лапи я вже брав, давай голову.
Ложи. Давай.
Поміняю меню її.
Да. А ти бачиш, що сьогодні потепліло на?
Трохи. Та да, на ось тобі.
А що це ти? Та, оце і все ж ти мені.
Бо більш нема, і ось що тобі. І все, і все, а що ж іще?
А, ну ложи. Ложи. Ложи, дід.
Більше все.
Так, хай буде. Я зараз поставлю і воно швидко. Бо тут одна мадам на Ютубі каже, що треба собак і котів забирати у хату і жити з ними зимою.
Ага, щас.
От я д- думаю, хай собі забере оту квартиру свою, собак цілу кучу і живе з ними. От це ж треба таке придумати, а? Людей вже до собак рівняє, чи що?
Собака і кіт на дворі должен бути.
Да, вони живуть, вони знають, вони на свободі живуть, воно.
Да.
Бігають цілу ніч і вдень, і їсти получають, і живуть, і не жалуються. Ще я з собаками, щоб я жила, то я ж і не вичухаюся од них собак і котів. Це я должна весь час сидіти, тільки вичухуватися од них. Шерсть чесати їх, мить їх. Це взагалі прикол якийсь чи що?
Так, все, ховай свої, бо померзне присандаляться.
Все, все, ну пішли в хату. Пішли. На дворі вже тепло.
Не.